І 100 кілометрів за 2,5 години. У Києві відбувся веломарафон "Київська сотка 2016". Його влаштували вже втретє. Як усе було, бачила Анастасія Муратова.
Зі старту цього року рушила майже 1000 велосипедистів. Це майже на 300 більше, ніж першого разу. Організатори ж мріють, щоб із кожним роком учасників ставало все більше.
Ми маємо позитивну динаміку. Ми через це дуже щасливі. Зазвичай ми отримаємо позитивні відгуки, і це дає нам наснаги і сили займатися цим знову і знову.
Для Олександра це вже друга київська сотка. Дебютував він на MTB велосипеді, так званому гірському. А от сьогодні проїхав дистанцію на шосейному.
Мені подобаються шосейні велосипеди, тим більше, що я зараз повернувся з міжнародного велопробігу. Ми проїхали Європу 11 тисяч кілометрів за 100 днів через 16 країн Європи. І мені велосипед за цей час не набрид. 24 серпня на День Незалежності ми фінішували в Одесі. А от сьогодні вирішив підтримати своїх друзів і також проїхатись на гонці.
На фініші кожного велосипедиста Київської сотки 2016 вітають ось такою медаллю. Адже у цьому веломарафоні головне не перемога, а участь. Цьогорічна Київська сотка для Ліди перша. Часу готуватися було обмаль. Свій результат 2 години 59 хвилин дівчина вважає гідним.
Первый раз участвую в велогонке. Ну, это просто прекрасно. И вот моя награда. Велоспортом я уже занимаюсь год. И благодаря знакомым, которые помогали мне, тренировали, вот, я, ну, смогла проехать эту дистанцию. На всем пути меня поддерживали наши друзья, велодрузья. И спасибо им большое за это.
Навіть чотирилапа учасниця велогонки Беті отримала свою медаль, адже подолала 100 кілометрів разом з хазяїном. Випробувати власні сили в київській сотці може кожен охочий. Анастасія Муратова, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.